Найважливіше, що людина повинна не пропустити в цьому житті, це один раз почути заклик Божий, відгукнутись на нього і встигнути зробити найважливішу інвестицію у своєму житті – інвестицію в життя. Всі люди перебувають в абсолютно рівних умовах для можливості свого спасіння. Блудниця, сектант, розбійник, монах, священик, бізнесмен. І тільки промисел Божий визначає найбільш зручні обставини для справи спасіння людини. Господь створює найкращі умови життя своїм промислом для людини, при якому людина пізнає себе і здатна здійснити свій вибір між добром та злом. І це називається становленням особистості, самовизначенням, пізнанням своєї природи і визначенням у вічному житті.